Доброго дня, я Панченко Світлана Анатоліївна, кандидат культурології, доцент. Представляю сьогодні дисципліну курс «Спеціалізований туризм винно-гастрономічний». Цей курс є досить цікавим для вивчення. Він спрямований на формування у студентів знань у сфері туризму та ресторанного бізнесу, знайомить студентів із традиціями та культурою ресторанної сфери різних країн, світовою кухнею, особливостями приготування страв у різних країнах. Акцентується увага на спеціалізованому виді туризму, саме винно-гастрономічному. У результаті вивчення цієї дисципліни студент може дізнатись про новий вид туризму, винно-гастрономічний, його специфіку, вміти використовувати на практиці основні положення туристичного законодавства, національних і міжнародних стандартів із обслуговування туристів, розуміти етнографічне розмаїття та особливості при створенні національно-культурного туристичного продукту. Також розроблений силабус із цієї дисципліни. Зараз я вам його покажу. Ви зараз можете його бачити на екрані, силабус, програмку. Я читаю 7 лекцій з цієї дисципліни і 8 практичних занять. Змістовий модуль 1, він присвячується науково-теоретичним основам розвитку спеціалізованого туризму. Лекція перша стосується методологічних основ розвитку спеціалізованого туризму. Розглядається винний та гастрономічний туризм як важливий потенціал розвитку економіки. Організовуються винні та гастрономічні тури, дивимося відео, розглядаємо специфіку приготування і взагалі потім розглядаємо відвідування ресторанів з регіональною кухнею. На практичних заняттях студенти готують презентації, пишуть реферати. Лекція 2 присвячується соціально-економічним передумовам розвитку винно-гастрономічного туризму. Розглядаються наукові підходи щодо виникнення спеціалізованого виду туризму. Враховується специфіка цього виду туризму, його перспективи розвитку в Україні. Третя лекція присвячується винно-гастрономічному районуванню в Україні. Етногастрономічні центри України розглядаються, етногастрономічні макрорайони України, етногастрономічні мезорайони України. Також дається під кожною лекцією посилання на інтернет-джерела, де можуть студенти, якщо, наприклад, щось не засвоїли під час онлайн-лекцій, можуть зайти за цим режимом доступу і передивитися, перечитати.
І законспектувати, звісно. Лекція четверта присвячується генезису української національної кулінарії. Розглядається історія української кулінарії, специфіка національних страв, бренди української кухні, види українських страв. Змістовий модуль 2 присвячується особливостям організації гастрономічного та винного туризму. В лекції 5 ми розглядаємо перспективи розвитку гастрономічного туризму, акцентуємо увагу на традиціях національних страв та напоїв як перспективи для спеціального туризму, розглядаємо історичну спадщину виноробства в Україні, найпопулярніші страви української кухні, записуємо рецепти, дивимося відеоматеріал, де дуже багато майстер-класів, як готувати ті чи інші національні кухні, національні страви. Лекція 6 присвячується традиціям національних страв та напоїв як потенціалу розвитку винно-гастрономічного туризму. Розглядається організація гастротурів в Україні, специфіка української кухні по областях, специфіку українських напоїв по областях також розглядаємо. Лекція 7 я читаю про практичний досвід організації винних турів. Розглядаємо популярні гастрономічні тури по Україні, потім студенти розробляють маршрути і розглядаємо організацію фестивалів вуличної їжі. Практичні заняття також студенти виконують за допомогою презентацій, рефератів, тем індивідуальних робіт. Індивідуальні роботи теж включають розробку авторських турів, наприклад, все тут питання для підсумкового модульного контролю, ви можете бачити список літератури, який постійно оновлюється, додаткові інформаційні ресурси, які також доповнюються, і відео з курсу «Спеціалізований туризм». Цей курс також рекомендую для вивчення, тому що для студентів це цікаво, вони знають специфіку приготування страв різних з урахуванням того чи іншого регіону, вивчають світову кухню, також враховується специфіка різних страв світового масштабу, також вивчається винна карта, назви різних вин, як вони виготовляються, на основі яких сортів винограду, як це все дегустується. Ми все це проходимо, вивчаємо, дивимося відеоматеріал, також є методичне забезпечення, написані монографії, підручники з цієї дисципліни. І я вважаю, що ця дисципліна є для туристів також необхідною, цікавою, пізнавальною, тому вибирайте, рекомендую для вивчення. Дякую за увагу, всього вам найкращого!